Загорілось, палає все вогнем, вулиця горить, радіоприймачем.
Якщо сталася пожежа, треба е, вийти з кват- е, вийти з квартири та подзвонити у с- с- сто один.
Ну, сто один.
сто два. Ой.
сто один.
Треба позвати. Ау, ау, у мене пожежа. І якщо навіть телефон загорівся, треба
покликати або сусідів, або
Краще всього зразу подзвонити пожежі, ну, пожарникам.
Треба сказати, де ти живеш, е, яка квартира.
Визивати пожарну.
Щоб вони приїхали і потушили вогонь.
Убрали м, пожежу.
Засли і спасли людей.
Саме головне – винести речі, там документи.
Вийти е, як можна би- скоріше з приміщення цього.
Вивести людей, які в приміщенні цьому є.
В безпечне місце чуть-чуть відійти.
Треба або накинути простирадло на це місце, де воно зай- зайнялося.
Попросити вогнегасник там і власноруч якось потушити це.
Або візьму якусь склянку і спробую потушити водою.
Ну, водою можна, піском, но ну, не дуже. Я думаю, що це вийде в тебе.
Натягаєш на, ну, як маску одежу на лице, ота, ось так.
Не, не питатися нічого сам, самому тушити, тому що, ну...
Дитина може за- задохнутися, або у нее заболить голова потім.
Тому краще вийти і дочекатися пожарних і просто, ну, наблюдати, скажімо.
Потім вже коли е, к тобі прийшли, ти виходиш та дякуєш, дякуєш за спасіння. Ну, це все.